Боротьба львівського «Баркому» за підвищення у класі вийшла на фінішну пряму. Галичани приймали середняка вищої ліги «Кримсоду-два». Із початку матчу господарям ніяк не вдавалося піти у відрив. На кожен промах «Кримсоди» вони вдячно відповідали своїм. Під завісу сету баркомівці таки зібралися і упевнено перемогли двадцять п'ять п'ятнадцять.
Установка була на гру, тобто не було, щоб не було недооцінки суперника. В основному, щоб ми показали то, до чого якби готувались. А, не знаю, можливо, своєю недостатньо впевненою грою вони нас, якби, так скажемо, присипляли.
Старт же ж другої партії повністю за львів'янами. Господарі втекли у відрив, проте згодом почали награвати нові схеми і трішки підпустили суперника. Але все ж виграли і другий сет двадцять п'ять двадцять. Третя партія також за галичанами. Упевнена перемога все ж залишила кілька ігрових питань.
Было много ошибок касания сетки, порядка трех-четырех ошибок. Порядка четырех ошибок была передача, ошибка во второй передаче, которые не должны быть у связок у обоих. Вот. Порядка трех-четырех ошибок доводка мяча была на ту сторону от либера. Вот. Поэтому это такие игровые ошибки.
Другий матч проти «Кримсоди» став повторенням першого. Ще одна суха перемога «Баркому», який скористався похибкою Дніпра та скоротив відрив від першого місця, яке дає пряму путівку до Суперліги. Другим же ж наразі йде «Хімпром», який на очко випереджає львів'ян, але зіграв на два поєдинки більше.